Номер 527. В одній ялиновій шишці 125 насінин. Скільки насіння у 10, у 25, у 50, у 72, у 99, у 100, у 108 ялинових шишках? А ялина – це те саме, що смерека. На одному квадратному метрі розсадника висівають до 500 насінин. Скільки квадратних метрів розсадника можна засіяти насінням із 200 ялинових шишок? Спочатку будемо розв'язувати першу частину задачі. Те, що можемо зробити в умі, множимо в умі. 125 на 10, допишемо 0, то й отримаємо 1250. А щоб на 100 помножити, то треба 125 записати та ще 2 нулі. 12500. А щоб помножити на 99, ми тільки що множили на 100. То однієї шишки не вистачає, а в ній 125 насінин. То 12500 мінус 125, 12375. А 125 помножити на 50 – це половина від 125 помножених на 100. То це 6250. Отак дуже легко. Зосередилися. Тепер множимо у стовпчик. 5 на 5 – 25. 2 на 5 – 10, 12. 1 на 5 – 5 та ще 1 – 6. Тепер на 2 множимо 5 на 2 – 10. 2 на 2 – 4 та 1 – 5. 2 на 1 – 2. Неповні добутки додамо. Одиничку запам'ятаємо. Отримаємо 3125 насінин. Тепер множимо 125 на 72. 5 на 2 – 10, 2 на 2 – 4 та 1 – 5, 2 на 1 – 2. 5 на 7 – 35. 2 на 7 – 14 та 3 – 17. 1 на 7 – 7 та 1 – 8. Додаємо неповні добутки. Запам'ятовуємо одиничка, 1 та 2 та 7, знову 10. Запам'ятали одиничку, 8 та 1 – 9. Тепер помножимо 125 на 108. 5 на 8 – 40. 2 на 8 – 16, додати 4 – 20. 1 на 8 – 8 та ще 2 – 10. О, як цікаво. 125 помножити на 8 – 1000. Треба запам'ятати. Тепер треба помножити на 0, а тоді будемо множити на 1 і писати отут наступну цифру. Або не писати ці нулі взагалі, а просто отут почнемо писати цифру, яка в нас вийде від множення 5 на 1 – 5. 2 помножити на 1 – 2, 1 помножити на 1 – 1. Додамо.
І отримаємо 13 500. Тепер наступна частина задачі. На один квадратний метр розсадника висівають до 500 насінин. Скільки квадратних метрів розсадника можна засіяти насінням із 200 ялинових шишок? У цих чисел різні імена, а треба зробити однакові. Якщо ми 200 шишок візьмемо, а в кожній шишці по 125 насінин, то в умі помножимо 125 на 2 – 250, та ще допишемо ці два нулі. 25 тисяч насінин. Перепишемо умову задачі ще разочок. На одному квадратному метрі висівають 500 насінин. А скільки квадратних метрів засіють 25 тисячами насінин? То 25 тисяч треба поділити на 500 і отримаємо в скільки разів більше, ніж квадратний метр засіють. Або одразу отримаємо, скільки квадратних метрів засіють. Спочатку треба поділити на 100, а тоді поділити ще на 5, тому що 500 – це 5 помножене на 100. І отримаємо 50. 50 в 50 разів більше насіння, в 50 разів більше, ніж квадратний метр, засіють. Тобто засіють 50 квадратних метрів розсадника. Це півсотки або пів ара, тому що один ар – це 100 квадратних метрів. Ой, яка цікава задача. Далі буде.